Друзі, підтримайте канал підпискою та лайком, буду щиро вдячний. Служба безпеки України затримала та арештувала іноземне судно, яке допомагало росіянам викрадати українську агропродукцію з тимчасово окупованих регіонів нашої держави. Затримання суховантажу відбулося у результаті спецоперації Ес Бе У і Держприкордонслужби у внутрішніх водах Чорноморської акваторії України. Як встановило розслідування, арештоване судно входило до складу тіньового флоту Росії, який Кремль використовує для продажу у треті країни награбованого українського зерна. Так, за матеріалами справи наприкінці двадцять четвертого року суховантаж вивіз з порту Севастополя п'ять тонн пшениці, яку вкрали на тимчасово окупованій території півдня України. Щоб приховати злочини окупантів, плавзасіб здійснив незаконний рейд під прапором однієї з країн Азії. Під час обшуку на судні виявлено документи, навігаційне обладнання та інші речові докази, які підтверджують факти розграбування української агропродукції. Так, після арешту суховантажу і затримання його екіпажу тривають слідчі дії для встановлення всіх обставин злочинів та притягнення винних до відповідальності. Комплексні заходи проводили співробітники Ес Бе У спільно з підрозділами морської охорони Держприкордонслужби і військово-морськими силами Зе Ес У.